Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, я чомусь пригадав, яким розчарованим був, коли вперше потрапив на богослужіння прощеної неділі і не почув жодного слова про те, яким саме має бути піст, що можна їсти, а чого не можна. От справді зверніть увагу, в сьогоднішньому апостольському, євангельському читаннях, у церковних співах майже нічого не говориться про те, щоб ми за своєю наївністю вважали дисципліною посту. Навпаки, всіма богослужбовими текстами, євангельським, апостольським читаннями, церква застерігає нас від примітивного, поверхового розуміння посту. Від того, який часом доводиться зустріти, коли людина сприймає піст як різновид дієти, коли можна їсти одні продукти, не можна їсти інші. І це, власне, перетворюється не просто на сенс цього періоду, але часом і на засіб самомилування. Ось я пощу, а інші ні, значить, я кращий за інших. От, власне, від цього і застерігає нас церква. Вона вчить розуміти піст як унікальний період духовного вдосконалення, збирання скарбів на небі, чого і вчить нас сьогоднішнє Євангеліє. І хоча сьогоднішній день концентрує в собі наше бажання прощати і бути прощеним, якраз на цей аспект посту звертає увагу Євангеліє насамперед. Піст – це наука прощати. Вона не зводиться до одного сьогоднішнього дня і того символічного акту, який настане наприкінці сьогоднішньої вечірні. Ні. Боже, справді було б поверховим думати, що ми можемо позбавитися всіх своїх вад, тільки вимовивши «прощаю і прошу пробачення».
Всім своїм життям ми вчимося прощати, не таїти зла, не розглядати людей довкола як своїх суперників і ворогів. Ми вчимося любити ближнього. І от саме в цьому полягає сенс Великого посту. Він, піст, впроваджує нас у велику науку любові, яка і складає квінтесенцію Євангелії. Саме ця наука розкриває нам і таємницю Божого втілення і жертви Христа за всіх нас. Він приходить тому, що нас любить, не тому, що ми є добрі. Ми такі, які є, але ми всі Боже творіння. І Отець не бажає нас залишити на призволяще із нашими слабкостями. Він не чекає, доки ми самі змінимося з себе. Він іде, щоб відкрити нам дорогу до неба. А ця дорога починається із примирення, із оточенням, не із позбавлення себе вміння бути принциповим, відповідальним, ні. Але з уміння глибше дивитися на речі. Піст – це час передусім спокою. І коли людина говорить, я не можу постити через свій вік, стан здоров'я або що, це якраз і є втечею від суті посту. Всі ми можемо і всі ми маємо право постити, бо це насамперед радісне право, яке дається нам Богом, дається церквою. Але інша річ, що піст може бути різним для кожного з нас. Кожен із нас в силу свого здоров'я може обирати собі різні рівні стримання від скоромної їжі, від їжі, яка пов'язується із певним задоволенням, насиченням. Ми вчимося ставитися не тільки до їжі, а до всіх матеріальних дібр як до чогось необхідного, але не головного, як до допоміжного. І саме в цьому полягає ще один великий сенс посту. Він допомагає нам позбутися фетишизації матеріального. І матеріального в сенсі набування нами якихось продуктів, речей, і в сенсі кар'єрному, зростання у суспільній ієрархії, здобуття впливу на оточення.
Церква взагалі завжди допомагає нам розуміти примарність цього земного впливу. І тут приклад дає нам сам Христос, який взірцево постячи, бо він взагалі стримався 40 днів і 40 ночей від будь-якої їжі. Він мусить проходити спокуси владою, бо сам диявол, батько всіх спокус, приходить для того, щоб запропонувати йому, Божому Синові, всі царства світу. А він відкидає із зневагою, з іронією відкидає ці примітивні спокуси звести людину із правдивого шляху. Ми вступаємо у дуже відповідальний, радісний період. Не для того, щоб втекти від проблем довколишнього світу, сховатися у власному маленькому світі, ні. Для того, щоб відкрити пріоритетність духовних засад. І саме через це знайти вихід із тих колізій, які здаються нам безвихідними. Бо справді, як можна сьогодні уявити майбутнє примирення поділених родин на Донбасі? Як можна уявити собі порозуміння із тими, хто і зараз потай мріє про прихід окупантів? У людей, здається, це неможливим, але в Бога це можливе. І починається мир із миру нашого із Богом. Тож і найголовніше, на чому акцентує сьогоднішнє євангельське читання, шукаймо цього вищого миру. Плекаймо цей мир у своєму серці, обдаровуємо нашим досвідом миру із Богом і з оточенням довколишній світ. І саме в цьому і є ключ до посту. Ключ, який сам Спаситель у нагірній проповіді сформулює словами «блаженні миротворці, бо їхнє є Царство Небесне». Тож і ми, творячи мир у своєму серці, творимо своєю практикою частинку прологу у майбутнє небесне царство, яким є перебування людини у церкві, має бути перебування людини у церкві. Хай же цей період посту буде для всіх нас радісним, світлим, і скарби, які ми маємо збирати протягом посту на небі, будуть щедрими. Амінь. Слава Ісусу Христу!